Скільки може коштувати ось такий монітор? Так, вісімнадцять з половиною дюймів з підтримкою H D R, Full H D монітор, ще й сто двадцять герцовий. Він підтримує фактичних сто двадцять герц. Хоча там можуть заявляти сто, там що завгодно, сто двадцять герц тримає. А знаєте, чому важливо сто двадцять герц? Бо ви можете на цьому телевізорі, на цьому моніторчику дивитись нормально двадцятичотирикадрові фільми без автофреймрейту. Бо зазвичай монітори двадцять чотири кадри нативні не підтримують, а от сто двадцять герц дає вже якусь перевагу. При тому, що він покриває сто відсотків ес ар джі бі, е, кольорового простіру і має нормальну яскравість, і ще й звучок має. Але про це ми поговоримо вже потім, коли подивимось, скільки він коштує, розпакуємо і подивимось комплектність. Так, він не ідеальний, але оця сукупність, а, якихось факторів, до речі, він матовий і антибліковий, а, сукупність цих факторів, вона відповідає ціні, тобто його змогли упакувати у ціну приблизно сто двадцять чотири — сто двадцять п'ять баксів. Так, ми з вами перейдемо на сайт український, де його продають з офіційною гарантією тридцять шість місяців, вдумайтесь, тридцять шість місяців, і там ви побачите ціну, наприклад, там сім тисяч гривень. І так, це не сто двадцять чотири — сто двадцять п'ять баксів, але Технозон вам дасть промокод. Промокод, який лежить у опису під цим відео, для того, щоб можна було купити цей, е, монітор по ціні Аліекспресу. Так, він є на Aliexpress, я, звісно, покажу, де він є, але замовляти монітор через Aliexpress, ну, таке собі. Е, <laughs> знаєте, цікаве, цікавий experience, бо доїде він цілий чи не доїде, я не знаю. Але в Україні замовити вже у наявності можна. Що ми зараз робимо? Ми йдемо, дивимось, де можна купити, дивимось на ціну, але пам'ятаємо про промокод і, звісно ж, потім розпаковуємо і тестуємо. Посилання в опису під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник на каналі Технозон. Поїхали. І так, портативний монітор GenMachine тисяча вісімдесят пі, вісімнадцять дюймів Full H D, H D R сто герц. Ось так. Коштує сім тисяч гривень, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І він, що саме прикольне, що він з гарантією на тридцять шість місяців, є в нас ще й повернення можливе. А, також основні хайлайти шістнадцять на дев'ять, вісімнадцять дюймів, сто герц, роз'єм стандартами VESA, підходить для підключення Switch, Xbox, потім PlayStation, смартфони, ноутбуки, ті ві-бокси. Знаєте, що саме цікаве? Що він підтримує H D R і сто відсотків покриття ес ар джі бі. Це дуже важливо. Ну тут не вісімнадцять дюймів, а вісімнадцять і п'ять, до речі, щоб ви розуміли. Full H D чесні, сумісність з широким спектром пристроїв, три і п'ять роз'єм для навушників, ще, до речі, є динаміки, один і сім кілограмів, і більше тут нічого начебто немає, так? А ну є якісь характеристики?
На Aliexpress є дешевше, але, ну ви ж розумієте, це навіть не GenMachine, це якийсь бренд взяв собі взяв собі O E M, і, звісно, купувати монітори через пошту, через Китай, це таке собі. Але ж купувати саме з Аліекспресу монітори, до речі, великі, це дуже-дуже велика проблема, бо ви, як він доїде, я не знаю. Я вам повинен попередити, і якби, якщо ми робимо чесні огляди, то я вам даю усі джерела, де його можна купити. Тому раджу саме в українському моменті, в українському секторі купувати такі речі, бо через нову пошту отримали з гарантією і буде все добре. Коротше, перейшли, посилання в опису під цим відео, до речі, як і промокоди, перейшли, вже будемо тестувати. GenMachine – ось такий портативний монітор. Ми бачимо тут, по суті, великий планшет. Хто такий планшет хоче? Аж цілих вісімнадцять з половиною дюймів. Шуткую, давайте відкладемо. Подивимось відразу, що в нас тут є. Type-C на Type-C, Type-C на Type-C два і міні H D M I на H D M I, бо ви зараз зрозумієте чому. Відкладаємо, є інструкція, яка нам не потрібна, і є двадцятиватний блок живлення. Так, коробочка нам більш не знадобиться. Ну, лисичка викидуй. Давайте, дивимось далі. Відкривається. Ага. Так, я бачу, хто лазив до монітора? Лис-, лисісічі оці лисісятні відбитки пальців бачу. Дивіться, він в нас начебто закріплений, ні, він магнітний. Ух ти.
Ага.
<laughs> Магнітка. Так, він матовий, не буде блікувати. Позаду в нас металева підложка і тут тонюсінькі пластикові рамки. Бачите? Вони пластикові. Збоку в нас міні H D M I, Type-C один і Type-C два. Бачите? Далі в нас є три і п'ять вихід, є меню, ну, керування меню, кнопка назад, і є ось тут два динаміки в нас сховалися понизу. Бачите? Там видно хоча б якось? Хоча б, ну якось, якось видно. Тепер приліпили позаду. Тепер беремо отак от і ставимо ось такий, як стенд. Вирівня-, вирівняли. Все, він на магнітах стоїть. Можемо так ставити, можемо так ставити. При тому, що позаду в нас, давайте я відліплю його, позаду в нас є веса, кріплення сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Тобто можна е, до чогось його кріпити. Ну, саме якщо веса є кріплення, то можна це робити. Далі. Приліпили, поставили, поставили. Тепер давайте далі подивимось. А що в нас тут є? Зараз увімкнемо ми живлення. Так, вмикаємо наш зарядний пристрій. Мабуть, ні, знаєш як? У Type-C один увімкнемо живлення. Та-дам. І чекаємо, поки він вимкнеться. Його ж, мабуть, якось увімкнути. О, no signal. Видно, нормально? Тепер хочете фокус. Беремо.
Ось так. Відкручуємо. Відкручуємо. Тепер дивіться, що, що можна зробити. Ось так. Там. Транслювати. Все. Пам. Як ми бачимо, в нас транслюється екран. А, можемо ось таким чином зробити. Оп. І в нас е, це буде транслювати пристрої, наприклад, через M H L, е, це саме через DisplayPort over, е, дисп-, саме він йде, знаєте як, DisplayPort через Type-C. Можна спокійно транслювати на саме ваші смартфони, планшети і інші пристрої. До речі, це ж відноситься не тільки до смартфонів. А ну чекайте. Я тут скомуниздив лісісячий ноутбук. Вмикаємо у Type-C через е, Thunderbolt. Чекаємо. І у нас бам, так, і моніторчик відразу. І знаєте, що кидається у очі? Що це о лед екран на ZenBook, а це в нас ай пі ес. Він ніфіга не гірше показує. Дивіться. А ну давай, кути.
Мені подобається.
Кути огляду. Кути огляду, бачимо? А тут прикол.
Що є?
Дивись.
Що є? Що є? Воу.
При тому, що він матовий і не має бліків. Немає зовсім бліків. Давай подивимося, яку роздільну здатність нам дасть, е, саме виставити винда. Давай розширимо. Розширити ці дисплеї. Так, зберегти. Ну, це він, він Full ейч ді. Це в нас, е, другий монітор. А ну, давайте подивимось, скільки він в нас. тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, звісно. І подивимось по герцовці, що він нам дає тут герцовку. шістдесят герц. А, а ну, стоп, сто двадцять. Що він дасть сто двадцять? Він дав сто двадцять герц. Він сто двадцять герцовий. Твою наліво. Він сто двадцять герцовий. Бачиш, на ньому он, вводимо. Та ладно. Ну, ладно, давайте ще подивимось. Один момент. А ну-ка, а ну-ка. А ну, увімкнемо ейч ді ар. Все, він ще й з ейч ді ар. Це просто прикольно. Це просто прикольно. Але для того, щоб, ну, ви зрозуміли, що він може використовуватись як звичайний, е, другий монітор, як ми бачимо. Ось, будь ласка, в нас тут все є, все добре. Мені подобається, він працює через Type-C. Він також може працювати через ейч ді ем ай. Давайте ми з вами вимкнемо ейч ді ем ай. Він нам зараз більш не знадобиться з цим ноутбуком. І під'єднаємо його, наприклад, до, до PlayStation. Дуже цікаво подивитись, як його PlayStation зараз, е, визначить. Вмикаємо міні ейч ді ем ай-чик.
Дуже прикольно, що коли він не активний, він повністю уходить у вимкнення. І вмикаємо тут також ейч ді ем ай. Вмикаємо PlayStation. Опа! Звук! Ти чула? Є звук. А що у нас по гучності? Так, десять в нас, бачиш, десять рівнів гучності. Давай сповістимо через двадцять чотири години. Хочу подивитися, як воно працює. Так, тепер регулюємо. Ага, все добре. Оу, він яскравий, слухай. А, тепер йдемо у налаштування. Я хочу побачити. А, ні, давай, ану, система. Так, екрани відео, відео і поточний вихідний сигнал. Ейч ді ар. Він підтримує ейч ді ар. Як ми бачимо, ейч ді ем ай версія один чотири, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Вивід сто двадцять герц автоматично, але тут ми цього не побачимо. І колір ейч ді ем, ейч ді ар є. Слухайте, а прикольно. Слухайте, ну виходить так, що ми можемо з вами спокійно під'єднувати і грати тут, наприклад, у PlayStation, наприклад, якийсь... Слухайте, звук, я вам скажу, це не ліпший звук. А, він не такий гучний, як хотілося б, але це не плаский звук. Тут, тут не такий, знаєте, не така собі фігня, як буває там зовсім без басів. Тут баси, звісно, маленькі, бо це звичайні малі, малі динаміки у телевізорі, але це працює. Дивіться, і пограти ми можемо. Давайте затримку спробуємо. Ну, по-перше, знаєте, що хочу? Я зроблю трохи тихіше. Так, тепер керування. Я хочу подивитись, чи є в нас... А, так, Eco Game. Я хочу подивитись, чи є в нас якесь керування затримкою. Ні, керування затримкою немає. До речі, він, бачите, він автоматично визначив, що тут ігровий режим зараз. Ну, в принципі, більш там ніяких налаштувань. Ще налаштування зараз подивимось. Давайте спробуємо з вами визначити, яка у нас затримка. Так, як керувати, як е, визначати спокійну затримку? Ми повинні натиснути на кнопку, а потім порахувати, скільки мілісекунд буде реакція. Ну, затримка, до речі, невелика. Ви бачите на екрані зараз результат затримки. Нормально, нормально, грати можна, в принципі, це дійсно не професійний монітор, але, ну, мені подобається, як це працює. А, тобто, для консолей підходить. Давайте під'єднаємо його, отак, як я, не робіть ніколи, не не вмикайте, не вимикайте, як я, в принципі, ніякі пристрої. Давайте під'єднаємо ті ві-бокс і подивимось, що він нам дає. А от тепер ми під'єднали до нього ті ві-бокс. Звичайний мій бокс, мій один із улюблених, до речі, хочете, можу посилання закинути у опис під цим відео. Хочу подивитись на налаштування, що він нам покаже, саме який він бере, ну, тисяча, о, сто двадцять герц є.
сто двадцять герц, будь ласка. Він видає по Edit сто двадцять герц. сто дев'ятнадцять. Прикол. Тобто на цьому моніторі можна спокійно ставити тисяча вісімдесят пі сто двадцять герц і дивитись фільми, якщо тут немає чистих двадцять чотири кадри, дивитись фільми, е, у двадцятичотирикадровому режимі без гальмів повністю. І це дуже круто. Тобто він підходить як, е, скажімо так, екран для ті ві-боксу. А ну давайте одне з наших улюблених відео. А ну, слухайте, ну красиво. Красиво?
Дуже.
А ну, подивимось. А от YouTube не дає нам декодувати ейч ді ар-чик. Дає бі ті сімсот дев'ять. А мо-, можливо, на ста двадцяти герцах не дає ейч ді ар. Оце такий момент може бути, до речі. Хоча ейч ді ар він там показував, що він може видавати ейч ді ар. Звук трохи пласкуватий, але це не самий поганий звук. Такий, знаєте, як у дуже бюджетного телевізора. Я вам скажу, нормально, нормально. Дійсно дивитись можна. А слухайте, а ну давайте подивимось. Зараз я ще налаштування погляну на самому моніторі. Хочу подивитись у налаштування, що у нас тут по екрану. О, ні, ейч ді ар десять увімкнений. А ну давайте. ейч ді ар десять увімкнений, увімкнений, увімкнутий. Ну давайте ну, до YouTube повернемось. Це проблема, скоріш за все, самого YouTube. Можливо, він, е, ейч ел джі не сприйме. О, ні, ейч ді ар працює. ейч ді ар запрацював, бачите? ейч ді ар, ві пі дев'ять точка два, ейч ді ар. Дивись, яка яскравість на буквах була. Ні-ні-ні, ейч ді ар працює. Тут, тут, тут нема просто в ньому підтримки ейч ел джі, то був ейч ел джі ролик. Дивись, як класно. Ось, будь ласка, тобі. В ейч ді ар грає. І ще й звук нормальний. А, ну, це все зрозуміло. Давайте тепер подивимось. Ну, він підходить, підходить для ті ві-боксу, все, все класно. Давайте подивимось на налаштування, які нам пропонуються. Є в нас... А давайте мову подивимось спочатку. Що у нас тут? Я думаю, що з мовою тут, е, є російська, ну, української, скоріш за все, не буде. Китайці такі китайці. Давайте хоча б російську встановимо, бо нам потрібно з вами щось розуміти, що вони тут навстанов-, навстановлювали. ейч ді ар є постійний, є автоматичний. До речі, це прикольно. Тепер режим сцени і гра. А, до речі, а що там у нас? Що ти там показуєш? Що у нас на екрані? Ні, там все нормально на екрані.
Було.
Ось.
Оце, а це нормально. Це нормально, це нормально. Це так екрани, коли знімаєш е, моніторні, так, є така фігня. А тепер режим сцени і гра. Можемо обрати стандартну сцену, наприклад. А, бачите, тут ми можемо регулювати яскравість, контраст і D C R. А ну давайте, можна увімкнути D C R. А, бачите, затемнення у нас відразу працює. І вимкнути. Так, далі в нас тут є керування режимом кольоровості, температурою. Можемо обрати шість тисяч п'ятсот, дев'ять тисяч триста, S R G B чи користувач. Для користувачів. Захист е, глаз є. Потім по звуку в нас об'єм. Що таке безгласний? Ой, блін, ліпше на англійській мові, бо такий переклад, що просто капець. Ну і все. І, в принципі, вибір е, виходів. Більш нічого тут цікавого нема. Слухайте, ну, давайте так. Я вам відразу кажу, я рекомендую цей монітор. Один е, з самих цікавих варіантів у такої, у такій діагоналі з підтримкою H D R, сто двадцять герц. Е, підходить для консолей, для ті ві-боксів просто особливо підходить. Зазвичай такі монітори, вони, ну, не дуже дружать з двадцятьма чотирма герцами. А тут, якщо є сто двадцять герц, вони кратні двадцяти чотирьом, тобто там, там буде чисто двадцять п'ять. Воно буде ділитися на п'ять без е, знаків після запятої, тому не буде мікрофризів при перегляді фільмів. Тому ми рекомендуємо посилання опису під цим відео. Не забуваємо про промокод, який, про який я казав у початку цього відео, щоб ціна була така, як на Aliexpress. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.